Мої вишивальні вітання! Я сьогодні до вас з не самою звичною темою, тому вирішила трошечки оце. Чи бувало у вас так, що одного дня хочеться сісти в потяг і проїхати через всю країну для того, щоб поговорити з людьми, які мають з вами схожі погляди на життя? Ні? Тоді лишайтесь, адже це відео буде присвячено саме таким дивовижним і трошки чокнутим жінкам, які змогли приїхати на нашу вишивальну зустріч, яка відбулася 12 січня у Львові. Справа в тому, що у мене є вишивальний чат. Ви про це чуєте буквально в кожному відео, яке я знімаю. Наразі він закритий, нових учасників не сильно приймаю, бо, відверто кажучи, я не до кінця справляюся з обов'язками адміністратора того, що вже є. Отже, як і в будь-якій іншій створеній віртуальній ком'юніті, у нас настав час розвіртуалитись. Ну і, звичайно, це мав бути Львів. Бо Львів – це вишивальна мекка. Як я казала, напевно, також сотні разів у своїх відео, я не уявляю, як вишивають люди в інших містах. По-перше, у Львові дуже багато навчальних центрів, закладів, місць, курсів, які проводяться в офлайні, які дозволяють отримати більш або менш систематичні знання. В одному з таких я навчалася і не перестаю його рекомендувати, і дуже сподіваюся, що хоча б хтось із вас скористався цією рекомендацією. По-друге, магазини. Магазини вишивки. Деякі з них це просто стовпи вишивального світу. Я не знаю, як можна підбирати матеріали, не пощупавши їх. Ну, бо я починала вишивати у Львові. Коли дівчата з інших міст кажуть, як вони пробираються через оцю темряву незрозумілих визначень і типів матеріалів, чесно, схиляю голову, це захоплююче. Вставай, давай. Вам тут може бути видно вушко котяче. Так от, Львів. 12 січня. Ну ладно, не 12, 11, адже почалося з невеличкого препаті. Ми зустрілися на каву і повишивати, і, звичайно, доля нас завела в етногалерею Роксоляни Шемчук. Ну як без того? Для мене ця зустріч була не просто способом підготуватись до наступного дня, зняти всі свої переживання, сумніви і хвилювання, а ще можливість дошити житомирську сорочку, про створення якої ви можете побачити відео на цьому каналі. Можливо, ви вже бачили, просто не лайкнули попереднє відео, бо воно прям не зайшло. Зробіть це, благаю, прошу сильно. Ну і, звичайно, я напилася купа кави, наговорилася з дівчатами і потрапила на виставку, яку зараз вам покажу.
Власне, на цьому попередню частину можна вважати завершеною, адже під вечір я вже дещо в іншій компанії продовжувала дошивати сорочку в отакому сетінгу. Раді Бога, засуджуйте мене скільки вам влізе, але перед засудженням кидайте 50 гривень на збір тут. А якщо не засуджуєте і самі п'єте пиво, кидайте 100 гривень, бо у вас є гроші, щоб пити пиво, значить і 100 гривень на збір знайдеться. Тож почнемо з основної частини заходу, заради якої ми тут всі, власне, і зібралися. Першочергово я думала показати просто хронологічно події, які відбувалися, і прокоментувати весь цей процес, щоб не просто показувати картинки і всім було ясно, що взагалі робиться. Але то була би не я, аби не придумала якісь там супермудрі думки. Саме тому ця історія буде про жінок. Я зростала в часи, коли бути жінкою – це було щось трошки сороміцьке. Тобто, якщо ти щось робиш як жінка, то це вже погано. Ти бігаєш як дівчинка, значить ти бігаєш погано. Ти цікавишся гуманітарними науками, ну... Тому все життя я упорно йшла по шляху чоловіка. І тільки останніми роками, зустрічаючи жінок в горах, я почала розуміти, що якщо ви йдете в похід з чоловіком і жінкою, нити, швидше за все, буде саме чоловік. Єдиний чоловік, який не нив в поході, з того походу просто так не вернувся, він став моїм чоловіком. І я зрозуміла, що такого просто лишати не варто. Захоплююча людина. Так от, тепер ви розумієте, в чому суть моєї попайки. Спершу я вам розповім про тих, хто приїхав. Нас було плюс-мінус 20 людей. Чого плюс-мінус? Бо я абсолютно не контролювала те, що відбувалось. Ні з організаційної точки зору, ні з того, що взагалі робилося. Люди приходили, йшли, якось там зникали, з'являлися. Було класно, але вибачте, якщо я з вами не поговорила. Тож почнемо з зустрічі в кав'ярні, де ми, звичайно, почали знайомитися, снідати і вмочати рукави сорочок в каву, бо хіба не для того ми вишиваємо ті сорочки.
Ну, а я, звичайно, взяла інтерв'ю в декількох дівчат, щоб дізнатися, чому вони взагалі приїхали.
Привіт, я Даша. Я приїхала з Києва і буду відвертою, я втекла від дітей просто повишивати і помацати нові сорочечки дівчат, помацати їх тканинки, надихнутися. Нічого не купувати, будь ласка. <laughs> Але помацати всіх хочу.
Привіт, я Юля, я з Дніпра. Я приїхала, щоб потусуватися, побачити купу сорочок, помацати все наживо. Все. Сорочки, тканину, нитки, бо в Дніпрі нічого нема. Тому їдьте на Святу Галичину для цього.
Я Віка, приїхала з Вінниці. Спілкування в чаті – це добре, але живе спілкування не замінить нічого. Побачити всі сорочки, прикраси, подивитися, набратися нового натхнення і почати багато нових сорочок.
Я Наталка, приїхала з Кам'янського похвастатися своєю барвінковою, яка колись закінчиться. Я маю надію помацати всіх дівчат, подивитися купу сорочок і накупити купу тканин.
Мене звати Тетяна, я родом з Херсонщини, наразі Львівська. Я прийшла сюди зваблювати, а може чуть-чуть міртової, а може всім трошки, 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 трошки треба вербовецької. Моя трошки-трошки кольорова або здоровезну чоловічу з мережками. Вона там ще світиться, тільки я не дошила. Ми дошиємо, ми дошиємо.
Привіт, мене звати Ната. Я приїхала на цю зустріч, щоб всі були в захваті від моєї барвінкової сорочки, щоб всі собі таку саму захотіли, бо вона просто неймовірна і всім треба шити. Ця пані блогерка вставить потім детальні відео красиві, яке воно все гарне. Шийте всі барвінкову сорочку. Ще я приїхала купити тканини, бо треба шити нові сорочки, бо завжди мало, і помацати всі тканини, щоб вибрати, що треба купити. Ну і, звичайно, напитися ввечері. Ну а що?
Як бачите, моя теза про те, що в інших містах, окрім Львова, все доволі тяжко з магазинами тематичними, знайшла своє підтвердження. Ну і після сніданку ми відправилися на другу частину нашої зустрічі – просвітницьку. У мене в сценарії вона йде під кодовою назвою «Знання і щирість». Бо саме таку асоціацію в мене викликає моя викладачка Анна Рогатинська, яка прийняла це все божевільне збіговисько в майстерні Магди Дзвін, де показувала нам безліч, безліч сорочок. Стільки сорочок.
В якості подяки і дуже-дуже щирої поради я вас прошу, якщо ви у Львові і хочете десь повчитися, саме до цієї жінки, але беріть вино зразу, ну, на першу лекцію, на що це втрачати час. Або коньяк. Наступна частина нашої зустрічі про шопінг. Звичайно, що я просто не могла відпустити зі Львова дівчат, які приїхали з інших міст, і не показати їм, як це. Тому я писала своїм самим улюбленим магазинам: будь ласка, вийдіть до нас, бо ми, ну так сталося, що ми зустрілися в неділю, а магазини, свята Галичина, але магазини в неділю не працюють. Першою нашою шопінг-зупинкою був Світ Льону. Звичайно, для сорочок це, скажімо так, база, ґрунт, фундамент, бо стільки тканин підходящих для пошиття традиційних українських сорочок, осучаснених, любих, ви не знайдете. І саме в цьому магазині нам пощастило поговорити з власницею, послухати її лекцію про тканини. І цю жінку я би назвала захопленням.
Після першої базової лекції по коноплях ми почали вже закуплятися, нишпорити по всіх можливих шухлядках магазину, що нам дуже конче всім треба. Що, звичайно, що затягнулося на доволі довгий час, але ми не нудьгували, пили каву, їли цукерки, потім не тільки каву. Це, скажімо так, стимулювало продажі і мою щиру закоханість власницею магазину, яку, напевно, всі більше знають як Оля Льон, а не якось по-іншому. Я дуже люблю людей, які здатні в свою роботу настільки закохувати. Завдяки цій лекції ми зрозуміли трошки більше саме про коноплі, чому вони бувають такі, а не такі в загальному, про тканини, чому один відріз може відрізнятися від іншого. Це дуже кльово, цінна інформація, відверто кажучи. І щоб ви змогли перейнятися моїм рівнем захоплення, я вам розповім одну ситуацію, доки ми чекали, щоб всім відрізали свої кусочки чергових конопель, або не тільки конопель, свої покупки я покажу пізніше. Ми з дівчатами там нипали по коробочках, і Оля нам запропонувала подивитися одну, яка стояла зі стрічками. І там, звичайно, такі стрічки, що під них треба мати проект, тому, власне, ніхто не планував їх купувати, але для неї вже було достатньо, що ми їх просто дивилися. І ви уявіть таке захоплення власника магазину своїм бізнесом. Вау! Багато що пояснює, чому в цьому магазині так приємно купувати все. Друга шопінг-зупинка – Мережка. Ми пробиралися в мережку через чорний хід, бо це була неділя. На дворі темно, але нам дуже-дуже було треба всяких витребеньок. До того ж, після коньяку в Світі Льону ми готові були витрачати гроші. Тож, в кого ще лишилися запаси, вже не стримували себе. Для нас на роботу вийшла власниця Наталя Мережка. Я думаю, ви її всі знаєте, адже саме вона обличчя соціальних мереж цього магазину. І з нею у мене асоціюється слово радість. Бо, боже мій, неділя, вечір, а людина настільки позитивно ставилася до нас з доволі невизначеними потребами, але ми щасливо скуповували все, що попадалось під руку.
Це двері але взагалі воно гарно.
О, на що треба Ірен? А на що треба Ірен? На хустку.
На мій позорний, да.
І, власне, це все. Не виключайте відео. Нагадую про лайк. Можете поставити на паузу і написати коментар, як думаєте, скільки я грошей витратила в цей день. Ну, на матеріали, звісно. Але наша зустріч не скінчилась. Ви думали, що ми зробимо ще щось дуже мудре, але ні. Бо на кожен з цих етапів пішло доволі багато часу, а день не резиновий. Тож, зрештою, ми пішли просто повечеряти, посидіти всім разом, трошки переварити емоції. Поступово, кому треба було раніше їхати, їхав раніше, кому не треба було або треба було дочекатись потягу, ми сиділи, пили глінтвейн, ділилися надбаннями. Наша Таня нас спокушала на те, щоб шити вербовецьку. Не виключаю, що таке станеться зі мною. Хтось вчився заповнювати низинку. Майстер-клас по низинці просто. А я просто сиділа і була в нереальному захваті від того, наскільки вражаючими можуть бути люди, які зустрілися просто в мережі, які не знали одне одного ще півроку тому, а зараз змогли ділитися одна з одною настільки щирими емоціями, що я сподіваюся, що це не остання зустріч, але наступна, певно, має бути в санаторії, де нам будуть лікувати хребет, ну, бо вишивка. Якщо ви ще не знайомі з потилицею мого кота, останнім часом її звати Сирлокатор де Сосюр 3000. Знайомтесь, а я вам зараз покажу, що я накупила. Почнемо з крупнішого. Тканини. Перше, оскільки ми говорили про коноплі, це княжі коноплі. Цього року я вирішила підписатись на якусь рукавівку, можливо, не одну. І саме це на покутську. Відшивши зразок, я не готова стверджувати, що це буде покутська верхоплутом, можливо, це буде покутська настолом. Як карта ляже. Це оксамит на горсик. Вообще нічого не знаю про горсики, але ну що, я випила на той момент коньяку. Щось дізнаюся. Наступне, я обожнюю ці пакети, відверто. Тюнь-тюнь-тюнь. Це Ірен, чорна-червона, далі DMC Вулі, якщо що, голки під них. Я п'яна була. Отака от гольничка. От сюди кріпляться голки, і вони добре тримають за рахунок того, що кришка на магнітику. Я її взяла спеціально в дорогу, бо у мене іноді голки просто випадають через всякі отакі сумочки, які я маю для дороги. А потім я ті голки знаходжу в максимально рандомні моменти. Тим більше, як ви пам'ятаєте, я одного разу купила голку з кулькою, я не можу більше собі таке дозволяти, як губити голки. Ще одна покупочка. Такусічки носічки. Вони також дорожній варіант. Я розраховувала, що вони будуть мечитись, але не сильно. Але це не є проблема. Вони мають тупі кінці, малесенькі, не випадають. Хорош стукать. І це Все, що мені було треба в цьому житті. О, я знайшла положення, в якому вони не люфтить. Не зря знімала відео. Ще там пару моточків перле, нічого такого надзвичайного. Ви можете припустити, скільки я витратила. Скільки витратила, стільки витратила. Ні про що не жалію. Це був прекрасний момент мого життя. Тож, який буде висновок? Висновок такий, що я наряжалася, а ти приховуєш весь наряд. Мій висновок про те, що я хочу, готова і планую завжди комунікувати з жінками, які щиро роблять свою справу, які закохані в те, що вони роблять, і готові дарувати цю любов клієнтам, учням, будь-кому. Тим, хто готовий проїхати в інше місто, неважливо, це околиці Львова чи з Дніпра, Вінниці, звідки завгодно, заради того, щоб просто поговорити з такими самими, як ти. Ті, хто не засуджує, ті, хто просто посміхається і радіє цьому життю. Я вам дуже, дуже щиро вдячна за те, що ви є. Ну і окремо, звичайно, від всієї душі і суто технічно навчатися в майстерню Магди Дзвін, купувати тканини в Світі Льону, купувати нитки і всякі приколи в мережці. Ще раз безмежно вдячна цим жінкам, що вони нас пустили, обігріли і приютили на декілька годин в неділю 12 січня. Я дуже старалася зробити це відео якимось інформативнішим, а не просто хвастатись, як мені пощастило. Сподіваюся, вийшло. Якщо би ви хотіли так само, я поки що не готова запрошувати, бо організація, всяке таке. Але коли мені вдасться налагодити питання адміністрування чату, щоб це були суто ті люди, які розділяють мої цінності і цінності вже створеної ком'юніті, я маякну. Слідкуйте за оновленнями. Ну, йдемо, йдемо.